Всім привіт! Мене звати Марина і ви на каналі Мемуари Переселенців. Сьогодні ми з Юлією з'їздили в Бургас у пару торгових центрів, хотіли прикупити щось до літа і заїхали в Kaufland, тому що в сонячному березі його нема. Трошки прикупили е, продуктів. Можу вам е, розповісти, що продається в Kaufland, якщо вам цікаво. Я купила от таку гарнющу сумку. Дуже треба було мені. Таку, типу, еко-торбу. Значить так, один отакий огірочок. Е, він вийшов один лев майже, нуль дев'яносто п'ять. Ось такі помідорчики, п'ять сорок дев'ять. Банани. Тут майже кілограм, ціна за кілограм три сорок дев'ять. Салат такий симпатичний на вигляд. Виробник Болгарія, два дев'яносто дев'ять. Цільнозерновий хліб два двадцять дев'ять. Ще взяла отаку булку. Козунак, це їхня, я так розумію, випічка. Це здоба. В ній, що круто, що в ній калорій двісті шістдесят п'ять калорій на сто грам, а це майже як в хлібі, а не як в здобі десь під чотириста чи під ще щось. Тобто не сильно воно ударяє по вашому меню, можна так сказати. І така булка коштує три сорок дев'ять. Ще я взяла на пробу ось такі огіро-, ой, огірочки, грибочки. Не думаю, що вони будуть як наші верес. Шансів дуже небагато. Але вони коштують два дев'яносто дев'ять. <clears throat> Ще взяла ось такий сирок для салату. Ось з цим, оце. І помідори туди, і це буде салат з тунцем, дуже смачний, ситний, корисний і всяке таке. Сир коштує три дев'яносто дев'ять. Ще взяла такі штуки, вони тут поділяються, можна окремо кожний використовувати. Це ніби готовий бургер, якщо немає часу щось приготувати. Одна хвилина в мікро-, мікрохвильовці, такі самі продаються в Лідлі, а це Kaufland. І думаю, треба спробувати і ті, і ті. Цікаво. Ну, ясно, що це не Макдональдс, але <laughs> має бути щось цікаве. Виглядає так прилічно. І ось таких два бургера п'ять сорок п'ять. Так, ну і залишилось у мене тут два паштетика з тунцом. Такі дуже смачні. Вони коштують кожен три тридцять дев'ять і на бутерброди М'яско, так, м'яско на бутерброди п'ять дев'яносто дев'ять. Ну і така сумочка сама коштувала два дев'яносто дев'ять. Така симпатична.
Всім привіт! З вами Юля. Ми сьогодні з Мариною і з Веронікою були в торгових центрах в Бургасі, в Бургас Мол Плаза і в галереї Мол, здається, так. І були потім в Kaufland. Покажу, що ми купили. Покажу сьогодні вам розпаковку. Це Вероніка щось собі купила. Такі от пюрешка. А, хліб. Так, далі в нас що є, що в нас є? Я дуже довго шукала фарш. Фарша е, з курячого філе або індюшиного немає ніде. І от в Kaufland є. Я купила таку велику пачку. Ціна шість сорок п'ять, шість левів сорок п'ять стотінок за кілограм. В мене сімсот вісімнадцять грамів. Ну, виглядає як такий дуже непоганий фарш. Побачимо. Далі на бутерброди м'яско. Ми так трошки скупились, небагато всього. Ось такий от цукерка «Заєць», Данон, Дан... Даноніно, Даноніно. <laughs> Йогурти для Вероніки з бананом. Якісь такі сухарики. І, і вино якесь по акції рожеве. А хто його виробник? Німеччина. Небагато ми в Kaufland купили, бо в нас все є. І завтра ми збираємось в Lidl, тому так. І ось такі великодні кіндер-шоколад. По цінам, якщо я зрозумію, то плюс-мінус розповім вам. Кіндери три шістдесят дев'ять, це майже сто гривень, навіть може трохи більше. Ось ці сухарики, які я показала, один сорок дев'ять, це тридцять-тридцять п'ять гривень. На м'ясо на бутерброди з курки це шість левів. Заєць великодній п'ять сорок дев'ять. Йогурти, чотири йогурти, чотири лева. В принципі, мабуть, все. Не назвала вино, але я навіть його чомусь не бачу.
Мені здається, що воно коштувало десь шість левів. Ось, мабуть, воно шість сорок дев'ять. Да, шість сорок дев'ять. Тобто бутилка рожевого вина це виходить десь сто тридцять гривень.
Так, і тепер найдорожче і найцікавіше — це те, що ми купили з одягу. Юля там записує в себе своє відео, вона трошки прикупила всього для Вероніки. Так, почну з цікавого. Тут є такий магазин, в нього був великий пакет, можна було взяти. Ось, не знаю, чи видно. Ну, в общем, так називається магазин, я це не прочитаю. Там була акція на крокси п'ятдесят дев'ять дев'яносто за ось такі крокси. Оригінальні. Ніколи їх не носила, але колись потрібно пробувати. Думаю, що буде зручно. Далі тут ще я придбала вітровку. Може, до цього часу я десь уже зроблю в ній фотографію, тому я тут постараюсь її зробити і прикріпити. Це магазин Бершка. Така вона укорочена, але на літо саме й то, тому що біля моря може бути холодно. Ціна на неї акція тридцять відсотків знижки, п'ятдесят п'ять дев'яносто п'ять. Не дуже бюджетно, але вона така добротна. Тут є капюшон. Він такий прорезинений, він ховається тут. Його можна скрутити і заховати, щоб не, не висів. Ну і взагалі вона так виглядає прилічно. Бо з вітровками було якось непросто розібратися. Купила кепочку під крокси, бо сонце нас не щадить. дванадцять дев'яносто дев'ять це в нас Waikiki. Така весела. Не то, що я там дуже ношу кепки, але боюсь, що тут на сонці нам буде жарко і без цього нікуди. От такі джинси Sinsay. Скіні, вони також тут сімнадцять дев'яносто, тут навіть є в гривнях, триста дев'яносто дев'ять гривень. Такі звичайні базові штани. Далі. О, це крута штука. <laughs> Те, що мені потрібно було, чеки. Ось така маленька косметичка. Це для того, щоб на пляж брати з собою різні засоби від сонця, після загару, до загару, або там навіть до басейну вийти, бо, ну, щоб вони лежали в якомусь окремому місці, не протікли на полотенця, покривала. І така вона якраз, думаю, містка, в один шар все ляже, зручно відкривати, вона відкривається повністю, все видно. Коротше, крута тема, це теж Sinsay вісім дев'яносто.
Так, не знаю, чи бачите тут гору, яку я складаю. Я складаю. О, це покупка века. Це в нас е, резервет, резервет. Таке, така сукня. Не знаю, може я в ній кудись уже вийду і ви побачите тут фотку. Але вона така довга, з розрізами по боках, на гудзиках. Тут такий довгий рукав, дуже гарна. Я думаю, якось я вставлю сюди фотку. Або знайду на сайті, як вона виглядає. І коштує шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Ну, не бюджетна, але ну, тут і тканина приємна, і, і виглядає воно так по-святковому. Думаю, не один вечір вона мені порадує, ця сукня. Буде дуже гарно. Ще таку торбочку взяла в Waikiki, як замість брати пакет. Вирішила взяти торбинку, щоб ще кудись використати еко. Дві футболки, теж такі весняні. Варіант літній. Спереду ось так, ззаду тут малюнки всякі. Ціна шістнадцять дев'яносто дев'ять. І така ж теж літня, веселенька. Також за шістнадцять дев'яносто дев'ять Looney Tunes. Не знаю, має бути зручно, весело. Взяла ще два таких топа, ну це теж на літо. Це в ейч енд ем. Не за всі гроші світу. сімнадцять дев'яносто дев'ять за, по вартості як футболка. Сподіваюсь, буде зручно. І в, в Теранові взяла такий біленький. Ну, це так, дівчачі штуки. І ще крута штука, сподіваюсь, вона буде мене дуже радувати, тому що вдома в мене був паровідпарювач, е, великий такий, я ним постійно щось там гладила, хоча не дуже часто щось глажу, але там футболки влітку, якісь сарафани, ще щось, воно класно, коли воно відглажене, а тут є тільки праска звичайна і якась вона така, ну, не, неблагонадіжна. Коли на неї дивишся, здається, що ти зараз все спалиш. І це діставати оцю велику штуку, на якій гладить оцю доску. Тому вирішила придбати ось такий компактний паровідпарювач, його можна і взяти з собою. Якщо кудись їхати, я не думаю, що він займе дуже багато місця в чемодані. Коштував він п'ятдесят вісім дев'яносто. Така маленька штучка. Він складається, розкладається. Великий такий мощний кабель і резервуар для водички. Невеликий, але ну, якраз Така крута штука. От, це, мабуть, все.
А тепер е- огляд того, що купили з Веронікою до літа. В планах ще було дещо, але не все змогли знайти. Не все було. Я не знайшла собі кросівки, Вероніки крокси. Але зараз покажу, що купили. Так, Вероніці отака футболка з єдинорожкою. Теранова дев'ять дев'яносто дев'ять, десять левів. Дуже приємна, класна. Потім собі в хаусі купила такий сарафан. Дуже легенький, прикольний. тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. В євро вісімнадцять євро. На літо класний сарафан. Потім не міряла, але взяла а, під рубашку такий топ. Такий просто білий з метеликом дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, це Вероніки такі лосіни. Ось такі. Я їй беру сто двадцять два, сто двадцять вісім, вісім дев'яносто дев'ять. Такі, як небо. Дуже гарний колір. З Марини взяли в Sinsay однакові такі косметички прозорі а, для пляжа. Не дочекались відкриття Sinsay у нас в Равді. Купили там за вісім дев'яносто. Я десь бачила, здається, в Терановій, але вона там схожа була більше двадцяти левів. Потім, як завжди, стандартні наші джинси Sinsay. Ось такі mid-waist skinny тридцять шість. Їх можна навіть не міряти, вони завжди підходять. сімнадцять дев'яносто. Взяла такі світлі, хотіла трохи темніше, як у мене є, але довелося брати прям такі світлі, інших не було. Взяла таку панаму, саму звичайну, дуже таку просту. Що там у нас? чотири дев'яносто. Хотіла собі е, такі, е, наче костюм, шорти і футболку, але я хотіла, щоб вони були з такого, як трикотажні, але не знайшла нічого нормального. Купила ось такі, Марина показала, одні там були е, ці шорти. Купила в Sinsay ці шорти, якраз підійшов мені розмір двадцять чотири дев'яносто. Такі вони прикольні. І там же взяла футболку, бо такої світлої, прям білої в мене немає.
От, теж Sinsay, Еска десять дев'яносто. Вероніці потім ось таку футболку, дуже приємна тканина, Waikiki шість дев'яносто дев'ять, де під ці лосінки. І все в такому ж стилі, ось така кофта на замочку. Знайшла тільки таку, вона не дуже дешева, я на Sinsay дешевше купувала. Тут вона двадцять два дев'яносто дев'ять, двадцять три лева і сто двадцять два, сто двадцять вісім. Ми нічого не міряли, сподіваюсь, підійде. Потім ось така футболка для неї дев'ять дев'яносто дев'ять і декілька таких прикольних лосінки, як, як це бріджі називалось, дев'ять дев'яносто дев'ять з такими штучками. По кольору вони прям такі дуже фіолетові, бо камера так не передає. Такий гарний фіолетовий колір. І ось такі три четвертих також десять дев'яносто дев'ять. І дуже гарний костюм, але він у мене трохи розпався. Це ось така звичайна базова футболка. Весь костюм коштував тридцять левів, а зверху цієї футболки зараз, якщо вийде, ось такий комбінезон. Дуже крутий, такий чорний. Дуже приємна тканина, класний. Так от. Крокси буду замовляти десь, мабуть, в інтернеті.
Я думаю, що вам було трошки це все цікаво. Е, таке побачити, такі закупи, ніби побували з нами в магазині, бо в магазинах ми нічого не знімали, там багато було людей, і не знаю, чи можна знімати в магазинах, щоб нас там не пов'язали з Юлею. Тому дивіться ще її частину в цьому ж відео, може ви вже її бачите, ну, в общем, не знаю. <laughs> Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім пока!